Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде рейтинг топ-5 надійних та гібридних автомобілів. Вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підписатися та підтримати україномовний контент. Ну, звичайно, на перше місце я поставлю Toyota Camry. Ну, по-перше, я від'їздив на такій робочій машинці 2 роки. Автомобіль у нас був 21-го року випуску. І мені є вам що розповісти. Але це топ з топчиків. І так, друзі, Toyota Camry. В нашому рейтингу з вами цей автомобіль буде просто на першому місці. Це топ з топчиків. Да, ціна кусається, але надійність перш за все. Давайте я маленьку передісторію вам розкажу. 4 роки тому, навіть трішки більше, я працював водієм на держслужбі. І у нас спочатку була Toyota Camry 55 у мене, на якій я їздив 1,5 роки. Взагалі божественний автомобіль, от тому я і полюбив Toyota. І потім пересів на Toyota Camry 70 гібрид 2021 року. Це топ з топчиків. Ще раз повторюсь. Так, є мінуси, це лакокрасочне покриття і якість салону вже не та, як у 55-ки, 50-ки, 40-ки. Але все ж таки, гібридна Toyota, по-перше, економна. По місту вона в мене їла 4,5, 5, ну, все, навіть 6 було. Все залежить від манери їзди. Ну, я ж тоді був такий молодий, треба було трошки, ну, ви зрозуміли. По місту від 4,5 до 6 літрів. За містом, звичайно, ну, літрів 6, це до 110 кілометрів. Потім включається звичайний бензиновий 2,5 атмосферний двигун і розход, як у звичайної Toyota, 8 літрів 100% у вас буде. Але також є і мінуси ремонту цього автомобіля. Плюси. Ресурс двигуна. Ну, звичайно, бензиновий двигун в Toyota — це мінімум 500 тисяч кілометрів без великих капіталовложень. Ну, звичайно, при ретельному обслуговуванні. А гібридна установка, ресурс двигуна, електродвигуна, мінімум 300 тисяч кілометрів. Ще раз повторюсь, при ретельному обслуговуванні автомобіля. А тепер до мінусів. Ну, перший мінус це висока вартість ремонту і запчастин. Ну, тому що це Toyota.
Тому що вона не ламається. І чому висока вартість запчастин? Тому що рідко вони замовляються. По-друге, мінус теж такий немаленький, це висока ціна на автомобіль. Тобто з наших топ-5 це саме висока ціна на гібридний надійний автомобіль. Ну і, звичайно, об'єм багажника. Ну, звичайно, на друге місце я поставлю ось цей народний вже автомобіль. Це Ford Fusion, гібрид, ну і, звичайно, Америка. Це, до речі, автомобіль нашого майстра. Так що, я думаю, він знає толк в автомобілях, які краще купувати. На цих автомобілях Ford Fusion Hybrid встановлений звичайний двохлітровий бензиновий двигун. Надійний. Плюс електродвигун. Ресурс бензинового двигуна 300-400 тисяч, а електродвигуна 250-350 тисяч кілометрів. Але не забувайте, при ретельному обслуговуванні ці двигуни будуть служити вічно. При ретельному обслуговуванні, без великого капіталовложення. Ну, а тепер, до речі, середня витрата палива 5-6 літрів на 100 кілометрів. Ви, звичайно, напишіть, у кого є такий Ford Fusion або Toyota Camry, яка у вас витрата палива. Тепер мінуси. Ну, по-перше, після 200 тисяч кілометрів у них які-то там проблеми появляються з електропроводкою. По-друге, на даний період часу ну, наш автосервіс з гібридними установками ремонту ми не ремонтуємо такі автомобілі гібридні. І я думаю, в Україні небагато таких автосервісів, які ремонтують гібридну установку. Плюс буде набагато дорожчий ремонт, ніж в Toyota, тому що це більшість автомобілів Америка, ну і запчастини всі йдуть звідти. Також великим плюсом цього автомобіля, ну, звичайно, ціна. В Україні можна його купити, ну, все залежить від років, від 12 тисяч доларів до там 20 тисяч доларів. Третій автомобіль в нашому рейтингу – це Lincoln MKZ гібрид. Це той самий Ford Fusion гібрид, але більш преміальний. Та же платформа, ті ж двигуни, що звичайний бензиновий двохлітровий, що електродвигун. Все те саме, що Ford Fusion. Насправді, мені цей автомобіль дуже подобається, навіть не гібридний. До нас приїжджають на автосервіс робити техобслуговування, заміна мастил, по ходовій частині. Ну, він настільки комфортний, приємний в салоні і м'ягенький. Ford м'який в їзді. Але Lincoln — це просто божественніше, ніж Toyota, я вам скажу. По двигуну, по ресурсу все те же саме. 300-400 тисяч кілометрів бензиновий і 250-350 електродвигун. Ще раз повторюсь, при ретельному обслуговуванні. Але є і мінуси. Ну, по-перше, середня витрата палива на літр на півтора буде більше, ніж, звичайно, Ford Fusion Hybrid. По-друге, ремонт два рази дорожче, ніж Ford Fusion. По-третє, запчастини фіг, ну я, вибачте, кажу яке, фіг знайдете в Україні. По-третє, погана оглядність через стекла, тому що там узке скло, і як у Chrysler 300C. Якщо знаєте, то пишіть в коментарях, ви зрозумієте. Ну і багажник трішки менше, ніж у Ford Fusion. А так, ну, да, це преміальний Ford Fusion, комфортний, м'який, ну, дорогий обслуговування. Четвертий автомобіль в нашому списку — це Chevrolet Volt Plug-in Hybrid. Ну, давайте так. У кожного своя думка з приводу дизайну автомобілів. Кому-то подобається, кому-то ні. Мені не подобається. Тепер про двигуни. Було дві генерації. Ставився 1.4 бензиновий двигун плюс електродвигун та 1.5 другої генерації теж плюс електродвигун. З приводу кінських сил. 150-160 кінських сил. Припустимо, у Toyota Camry 208, у Ford Fusion і у Lincoln там 180-190, тут набагато менше. Але запас ходу на електриці 85 км, до 85 км. Ну і саме головне, плюсом великим — це витрата палива до 5 літрів на 100 км. Це, мабуть, самий такий малорозтратний гібрид по витраті палива. Але є також мінуси. Електрика. Не всі майстри беруться в роботу і тяжко знайти майстра. Маленький кліренс, маленький багажник, ну і також запчастини присутствують, що їх тяжко знайти. Кого, будь ласка, напишіть в коментарях, кого Chevrolet Volt Plug-in Hybrid, які там у нього достатки, плюси, мінуси, щоб наша аудиторія, яка дивиться, ну, звичайно, могла зрозуміти, купувати такий автомобіль чи не купувати. Ну, я б не рекомендував, тому він у мене і на четвертому місці.
Напевно, якщо бюджетний, це Ford Fusion. Якщо там середина, це Lincoln, а якщо, ну, ви хочете просто надійність, перш за все, це Toyota Camry. Ну і п'ятий автомобіль. Ну і п'ятий автомобіль, ну тут дизайн, ну, прям на любителя. Це Honda Clarity. Давайте так, мені зовсім не подобається навіть на наш час, тому що китайці роблять дуже прикольні дизайни. Ну, звичайно, якість буде погана, але ця машина просто з будущого, навіть на наш час. А мені не подобається, тому я її поставив на п'яте місце. Але надійність все-таки Honda. Ресурс бензинового двигуна 1,5 до 300 тисяч кілометрів, а електродвигуна 150-200 тисяч кілометрів. Ну і, звичайно, є мінуси, тому що вони у нас дуже рідкі автомобілі. За весь період часу в Києві я тільки їздив на двох автомобілях, які приїжджали до нас на автосервіс. І то ми робили розвал. Розвал на одному стенді зробили, на другому не зробили, тому що там на задніх арках арки задні опущені аж до полу, закриває колесо. Ну, коротше, там геморой ще той. Багажник мінус. Ну і, звичайно, видимість в салоні. А так, на п'яте місце по надійності я його поставив. Ну, а я, звичайно, вам вдячний за перегляд даного ролика. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь взагалі до гібридів. З приводу електрокарів, <laughs> ви зрозуміло, електроавтомобілів, у мене таке відношення. Я ще розповім вам в наступних роликах, чому я не люблю електромобілі. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до гібридів, та якщо у вас є такий автомобіль, які плюси та мінуси, щоб ми знали, купувати чи не купувати ці автомобілі. Все, гарного і мирного неба над Україною.